Сьогодні ми граємо в World of Tanks на важкому танку КВ-1С. І відразу нам випадає карта Ель Халуф. Ми є другий у списку, тому, думаю, бій буде багатообіцяючим. Відразу після, як нас закидає на карту, відразу продумуємо всю траєкторію, весь свій маршрут, по якому ми будемо рухатися впродовж бою, всю стратегію і також всі можливі шляхи для відступу. Обов'язково продумуємо, як і коли ми будемо вступати в бій, чи відразу на початку будемо перше прориватися на стратегічну точку, чи зачекаємо, доки союзники вже вступлять в бій, чи вже пізніше по всіх ніби будемо зачищувати всі інші танки. Я вибираю перше, їду, стараюся виїхати перший на стратегічну точку і допомогти своїм союзникам. Тут зі мною їдуть три ПТ-САУ. І ми вибираємо, мабуть, всім вам знайому точку зустрічі, квадрат 1А. Тут ще додається один середній танк, і ще один середній, і ми всі прямуємо на цю точку. Рахунок ще поки що по нулях. Ні, вже 1-0 на нашу користь. Уважно приглядаюся на гори, саме там люблять засідати суперники. Що, чекаємо, бачу, наші танки вже вступили в бій, і я вирішую взяти, обійти ворога з флангу. Для того об'їжджаю зараз наліво, і щоб зайняти стратегічну височину, і щоб стріляти в ворога зверху. Я бачу, наші танки вступили в бій з ПТ-САУ і щасливо знищили. І наразі тримають цей укріп район. Я стараюся якнайшвидше виїхати під гору. Бачу, як засвічується багато ворожих танків. Цього важкого танка я пропускаю, оскільки я ще не можу виїхати прямо на нього, щоб мене не засвітили або не почали по мені стріляти. Тут я бачу, мені піддівається пушка. Я беру, йду вперед, доки пушка не сяде нижче. І беру, пробиваю його. Він мене замічає, починає розвертатися на мене. Я перезаряджаюсь і його забираю.
Тут ще один середній танк, я вирішую на нього виїжджати прямо. Але тут засвічується ПТ-САУ, я вирішую відступити назад. Але тут зразу появляються мої союзники, я вирішую їм допомогти, щоб разом добити ці два танки. Черчилль вступив в бій з цією ПТ-САУ. Ця ПТ-САУ задає мені удару. Я хочу їх забрати, але союзники мене опереджають. Я зразу переключаюся на іншого і його також забираю. Рахунок 8-3. Серйозна перевага в нашу користь, але не потрібно розслаблятися ні на мить. Прямуємо далі, весь час змінюємо свою позицію, щоб не попасти під обстріл артилерії або не бути засвіченим. Бачимо одну ПТ-САУ, стараємося на неї виїхати. Але знову пушка переводиться до вверх. Я беру, не попадаю. Перезаряджаюся ще раз, ПТ-САУ нам пробиває. І я її забираю. Ще раз відразу зразу змінюю своє місце розташування. В суперника лишилося тільки 5 ворожих танків. Нас ще більше половини. Тут мене пробивають, я не розумію звідки. Ззаді союзники, ніхто ворога не підсвічує. Тут ще раз пробивають, я ще раз не розумію звідки. Можливо, то навіть союзники, які не мають чого робити. Тут засвічується один легкий танк, і я їду до нього на пролом. Цілюся, але його не пробиваю. Тут вже наші легкі танки вже вступили в бій, оскільки вони маневреніші і більш швидкіші від мене, то саме вони вступають першим в бій. Я тільки підтримую їх здалеку, або як тільки з'являється можливість, прямо допомагаю їм. Тут далі наші союзники зачищують всі інші танки, тут засвічується ще один танк, і я їду на нього. Розвертаюся і цілюся на нього. Тут не попадаю. Але мій союзник мене опереджає, я вирішую стріляти в ПТ-САУ. Я перезаряджаюся, цілюся в люк і пробиваю. Ховаюся ззаді іншого танка і мене не пробиває. І я його перезаряджаюсь і забираю.
Тут мене пробивають далі ззаді. Я ще раз говорю, не можу зрозуміти, чи то ворог, чи то союзник стріляє. Бо фактично нічого і ніхто не засвічує. Ніби пуста зона, а по мені ведуть вогонь. У мене, можна сказати, я вже ледь живий. Ми шукаємо останню артилерію, яка лишилася ворога. І тут вона засвічується. Я зразу прямую до неї. Але знову ж мої швидші союзники випереджають мене і доїжджають до неї перший. Але я не відстаю і зразу їду за ним. Як ми бачимо, союзники її знешкоджують. І так ми перемогли з рахунком 15-6. Рахунок хороший, але на моїй практиці були більші. Ми получаємо більше 16 тисяч кредитів і 671 досвіду. Як бачите, різні моделі. Кому цікаво, може собі поставити на паузу і почитати, але я думаю, тут нічого нового нема. Бачимо бойову ефективність, різну статистику.